Що не так з ООН і чому ООН потребує реформування? ООН була створена після Другої світової війни і, власне, стала наступницею Ліги націй для того, щоб забезпечувати мир і безпеку на усіх континентах світу. Але зараз ми бачимо, що міжнародні збройні конфлікти продовжуються, що країна-агресор є одним з членів Радбезу ООН. Тобто всім стає все більш зрозуміло, що ООН для того, щоб виконувати своє головне завдання, забезпечувати мир на землі, має бути реформована. Якщо ж ООН не буде реформована, то фактично вона стане вже віхою в історії людства. Але що ми можемо зробити для того ж все ж таки врятувати ООН? Перш за все, ми маємо говорити про декілька змін, які необхідно провести. Перше, це те, чого ми добиваємося вже півтора роки, це виключення Російської Федерації з Радбезу Організації Об'єднаних Націй. Станом на зараз Російська Федерація має вето на ведення будь-яких миротворчих місій. Російська Федерація, країна-агресор, може заблокувати будь-яке рішення ООН. Тому, безумовно, ми маємо наполягати на тому, щоб Російська Федерація була виключена з Радбезу ООН. Так само ми маємо говорити про те, що якщо одна держава блокує рішення, якого вимагає весь світ, то це, мабуть, несправедливий порядок. Тобто ми маємо змінити право накладення вето на ті чи інші рішення, які провадяться в межах ООН. Тобто все ж таки має бути механізм, за допомогою якого можна подолати вето. Так само ми маємо говорити, що Радбез складали держави, які були переможцями Другої світової війни. Але в той же час зараз світ змінився. І ми маємо розширити кількість держав-представниць у Радбезі ООН, для того, щоб там були представлені усі континенти, для того, щоб інтереси кожного континенту були враховані. І врешті-решт потрібно змінити правила. Правила запровадження миротворчих місій на тих чи інших територіях в тих чи інших державах. Бо ми розуміємо, що зараз цей механізм є неефективним. В той же час більшість миротворчих місій, які провадила ООН, це були місії типу peacekeeping, тобто підтримка миру. І миротворці, які знаходилися на території тих чи інших держав, вони виключно мали зброю для того, щоб підтримувати власну безпеку, або вони мали зброю для того, щоб стріляти у повітря. Тобто вони жодним чином не могли забезпечити або, власне, вирішити конфлікт, який відбувався на території тієї чи іншої держави. Тому якщо ми говоримо про миротворчі місії, то вони мають бути справді дієвими. Зараз Україна добивається того, щоб ООН була реформована, щоб наш світ був таким, який може забезпечити безпеки, гарантії і стабільність миру кожній державі на землі.